Зараз ми знаходимося в Тернополі на бульварі імені Тараса Шевченка, де встановлено двадцять три куби в честь пам'яті наших героїв.
Банери містять імена та фото ста вісімдесяти чотирьох загиблих учасників війни з дві тисячі чотирнадцятого року, а також інформацію про місце їх загибелі. Тернополяни та гості міста зупиняються, аби прочитати про наших героїв, а для декого це можуть бути близькі і рідні люди.
Є моїх дві хороших людини, яких я дуже знала. Мого чоловіка рідний брат, Поворозник Григорій і Король Сергій, який ми писали петицію на зірку, має зірку героя він. Треба пам'ятати людей, вони віддали життя. І саме молоді, молоді люди, дуже, дуже шкода. Я не можу.
Багато моїх знайомих, яким в житті доводилося зустрічатися, спілкуватися. І не емоції тут, співчуття, в першу чергу, родичам. От. Біль, така душевна, що хочеться скоріше, щоб це все закінчилося швидко. І перемоги нам усім.
Сльози. Сльози, хлопці, сльози, сльози, сльози. Самі діти такі йдуть, знаєте, свідомі, розумні хлопці, які би багато могли зробити для України. Сльози, тільки сльози.
Спеціально затримався для того, щоб перечитати прізвища. Якщо порахувати кількість кубів і з чотирьох сторін по двоє загиблих, це вісім, і на кількість таку, то ми платимо за нашу перемогу, наш спокій, що ми з вами зараз розмовляємо, дуже дорогу ціну. Так що шкода, звичайно, але вічна слава, вічна пам'ять тим героям, які нас захищають.
Раніше ці конструкції встановлювали у центрі міста до річниці повномасштабного вторгнення напередодні двадцять четвертого лютого. Куби будуть стояти на бульварі Шевченка до кінця серпня.